В Україні водіям заборонено дякувати або вибачатися аварійкою. За це можна отримати штраф. На цю тему, а також які додаткові комплекси фіксації порушень П Д Р запрацювали у Львові, спілкуємося із Юрієм Качмарем, командиром третього батальйону патрульної поліції Львівської області. Пане Юрію, добрий вечір, вітаємо вас.
Е, Доброго вечора, вітаю вас.
От днями з'явилася інформація у засобах масової інформації про те, що за дякую аварійкою можна отримати штраф.
Добрий вечір.
Про яку суму йдеться і як відбуваються ці порушення?
І чому так вирішили?
Е, Не знаю, чому так вирішили, але прямої заборони користуватися попереджувальними сигналами іншим і попереджувальними сигналами іншим способом, ніж це передбачено в правилах дорожнього руху, немає. Тому е, штрафів як за е, дякування, вибачання аварійкою е, патрульні не виносять. І їх немає. Тому водії можуть далі дякувати, вибачатися і такого немає. А чому так сталося? Ну, не знаю.
Стоп, секундочку, топ.
Тобто інформація про те, що дякувати можна аварійкою, вибачатися можна аварійкою, тебе за це не оштрафують.
Так.
Ви спростовуєте усі повідомлення, які були опубліковані у засобах масової інформації. чотириста шістдесят гривень, що це може призвести до аварійної ситуації, до прикладу, що там інший водій не розібрався, і то, що які аргументи наводили безпосередньо в матеріалах, тобто це не відповідає дійсності.
Е, так, штрафу за це немає. Е, так. Е, ну, е, попереджені сигнали передбачені в розділі дев'ятому правил дорожнього руху. І там є чітко е, вказано, де можна використовувати аварійку.
Де? Давайте роз'яснимо.
Прямої посилання на правила дорожнього руху, що десь заборона є використовувати саме в цих випадках аварійної сигналізації, немає. Тому водії можуть ними користуватися.
Чекайте, а звідкіля взялася ця інформація? Це що, фейк?
М, Я не готовий на це відповісти, тому не знаю.
Давайте тоді поспілкуємося на іншу тему. У нас мають з'явитися додаткові відеокамери автофіксації у Львові. Так, розкажіть, де вони будуть?
Е, так, саме у місті Львові з двадцять четвертого березня почали працювати нові комплекси фіксації швидкості. Це є на Любінській дев'яносто два, е, в напрямку руху вулиці Виговського.
Як?
Е, це камера, яка фіксує швидкість саме. І додатково запрацювали дві камери, які фіксують порушення правил дорожнього руху, а саме рух по смузі маршрутних транспортних засобів. Це є вулиця е, проспект Святого Івана Павла Другого, вісім і в другу сторону тридцять п'ять.
Розкажіть, будь ласка, людям, водіям, кермувальникам, як, нагадайте, як працюють камери автовідеофіксації, що вони штрафують, за що вони штрафують, куди надходять оці штрафні квитанції і так далі. І скільки за це передбачений штраф? І, можливо, оця градація по швидкості, так?
Е, так, є саме і градація по швидкості. Е, так, сперше, за порушення правил дорожнього руху, за саме перевищення швидкості, якраз і штрафують оці камери. Е, це є камери перевищення швидкості, розділені перевищення швидкості і камери, які штрафують саме за рух по смузі для громадського транспорту. Е, за перевищення швидкості у нас є штраф передбачений триста сорок гривень або ж тисяча сімсот гривень, якщо вже більше ніж на, більше ніж на п'ятдесят кілометрів перевищили швидкість.
Тобто до п'ятдесяти кілом-, до п'ятдесяти кілометрів триста сорок гривень, більше п'ятдесяти кілометрів тисяча сімсот.
Але тут є градація. Якщо водій штрафи більше п'ятдесяти, це вже буде тисяча сімсот гривень штраф. Але там є, якщо водій оплатить швидше, е, штраф буде сто сімдесят гривень.
Скільки швидше? Там є певна межа.
Ці штрафи всі приходять в дії. І там все чітко прописано.
Якщо, до прикладу, в людини, я не знаю, зламався телефон, загубилась Дія, забув пароль до Дії, як їй ознайомитись з власними
Е, штраф приходить ще на пошту. Я вас почув. Е, тоді ці штрафи проходять е, на пошту, на адресу, де є юридична адреса, де зареєстрований автомобіль, на власника автомобіля. Йому приходить листом.
Давайте ще дозвольте одне уточнення безпосередньо, а, які терміни для того, аби, до прикладу, якщо людина е, перевищила швидкість, прийшов штраф триста п'ятдесят гривень, вона може сплатити сто сімдесят п'ять, тобто половину, якщо вона встигне оплатити до якого терміну з часу отримання штрафу?
Протягом, протягом десяти днів пишеться.
Протягом десяти днів.
Протягом десяти днів, так? Ще таке скажіть, будь ласка, а скільки взагалі зараз людей? У вас є статистика, так? Як, от, як порушують цей швидкісний режим?
Зараз, на жаль, я не маю цієї статистики, не взяв з, е, з собою, наскільки вони перевищують правила дорожнього, ну, порушують правила дорожнього руху якраз саме за швидкість.
На яких ще дорогах плануєте встановити камери фіксації швидкості?
Е, п-, п-, камери фіксації швидкості встановлюються на тих дорогах, де є багато скупчень Д Т П, Д Т П з потерпілими, і це все виходить зі статистики. Статистики за попередній рік, за роки, де стаються якраз, е, Д Т П, Д Т П з потерпілими, е, на цих ділянках доріг. І тоді ми виходимо зі статистики і виходимо з пропозицією на підрядні організації, щоб вони якраз і встановили ці комплекси.
Ще одне буквально коротесеньке запитання. Скажіть, будь ласка, у Львові якраз, от ви згадали, але я хочу трошечки ширше, але недовго.
Мгм.
Дві камери будуть фіксувати не лише порушення режиму швидкості, а й якщо водій заїхав на смугу громадського транспорту. Де ці камери є і як він, як ця камера буде фіксувати? Тобто, якщо водій перетнув смугу громадського транспорту, одразу його штрафуватимуть, так? Якщо це виб'є, зафіксує камера номер автомобіля, чи яким чином це відбуватиметься?
Фізично. Як?
Е, Це є, якщо він здійснив рух або зупинку на смузі для руху для громадських транспортних засобів, для маршрутних транспортних засобів. Це не то, що він там виїхав, в залежності, за яких обставин виїхав, і його камера зафіксувала. Бо там не тільки інс-, е, як відбувається? Е, Камера фіксує порушення правил дорожнього руху, е, тоді надходить фотографія і відеоінспек-, і відеоінспекторам, які саме сидять за комп'ютером, і їм приходить оце, які вправі виносити ці постанови. І вони вже розглядають по відео, чи є достатньо доказів, щоб притягнути водія до відповідальності. Якщо ви кажете, десь перетнув чуть-чуть смугу для громадського транспорту, то в такому випадку не притягується, якщо це було вимушено. А якщо водій, е, використовував смугу для маршрутних транспортних засобів з метою об'їзду затору, з метою швидше добратися десь до якогось місця, тоді так, тоді це буде виноситися штраф за це.
Де ці камери розташовані, на яких, на якій вулиці чи на яких вулицях, і, власне, з котрого числа вже будуть штрафувати?
Е, на вулиці, на ву-, на проспекті Святого Івана Павла два, це номер вісім і будинку, і проспект Святого Павла, е, два, е, е, тридцять п'ять в другу сторону. Одна, одна камера в напрямку Стрийської вулиці, одна в напрямку Червоної Калини.
Коли почнуть штрафувати? Чи ще невідомо?
Е, вони почали працювати вже з двадцять четвертого березня.
Від вчора.
А, вже працюють, вже штрафують, так? Ми вам дякуємо за цікаво.
Ще,
Ще хотіли щось запитати, Улян?
дякуємо за розмову.
Дякуємо за розмову. Юрій Качмар, командир третього батальйону патрульної поліції Львівської області, був з нами в цій частині «Головне за день», але не перемикайте.
І вам дякую.